І так, друзі, всіх вітаю. Як ми знаємо, часті перебої в нас зі світлом. Воно по всій Україні. На даний час в нас точно така ж ситуація. Працювати потрібно, немає світла, дуже часто виключають. Тому прийняли рішення. У нас і дуже давно, в прошлому, позапрошлому році були сонячні панелі, але така станція, ну така невеличка, маленька, міні, для того, щоб ну, щось да літом, як то кажуть, ну, використовувати. На даний час, що ми зробили? Замовив я батарею літієву на двадцять чотири вольта два і шість кіловата. Також провів уже сонячні батареї. Там п'ять штук знаходяться. Ну, уже покажу вам ранком. Ну, зроблю це таке в одному відео. Також є в нас сонячні панелі, ще вісім штук. Зараз вам покажу. Отакі, по двісті тридцять ват. Ще їх потрібно встановити. Не встановлювали. Тільки встановили п'ять штук по двісті шістдесят ват. Далі був встановлений отакий контролер заряду. Купував за десять тисяч двісті, два входи по вісімсот ват. Для чого я такого брав? Тому що є один вхід з панелей вісімсот ват і вхід з вітрогенератора теж на вісімсот ват. Плюс-мінус там він щось буде давати. От зробили теж вітрогенератор з мотор колеса, десь кіловат, може більше. Все готово, вишка готова. Тільки встановить. Немає часу на все, тому що, ну як сказати, і замовлення, і все потрібно одночасно робити. Також був інвертор, ось я його відкрутив на один кіловат. Сьогодні його відправив, він не потрібний, тому що, ну так, для світла він сімсот ват він тяне, холодильник тяне, але нам воно ні, не потрібне, тому що нам потрібно запускати торцовку, циркулярку, ну, воно тяне два кіловати. Тому замовив гібридний інвертор, уже такий був прошлого року в мене, ну, трішки не такий. Він був на два, на три кіловата, але що в цьому інверторі головне, це є функція змішування. Хто це розуміє, а хто не розуміє, пояснюю. Наприклад, якщо у нас є сонячні батареї, він підключається до двісті двадцять, якщо є у вас двісті двадцять прихід, і також батарея. Наприклад, якщо в сонячну погоду, наприклад, включаємо електрочайник, у нас він потребляє два кіловати. Як потім, звісно, розкажу, ну це так швидко пояснюю, два кіловати. З панелей приходить один кіловат. один кіловат бере з панелей він і додає не з акумуляторів, а додає з, е, двісті двадцять вольт, якщо у вас є прихід, наприклад, ну, обичної сеті. Тобто змішує це все і видає вам двісті, не бере повністю всю електроенергію з двісті двадцять, а домішує, наприклад, якщо у вас буде масив на два кіловати, навіть на три, на два з половиною кіловата, то він два кіловати буде давати на сам чайник, якщо він у вас буде робити, і ще пів кіловата він буде заливати в акумулятор. Тобто така, ну, навіть якщо не вистачає там сто ватт, він буде підтягувати з сіті. Ну, буде така шикарна тема, дуже така функція, яка немаловажна. Він на три і сім кіловата чи три і шість. Зараз встановимо, розпечатаю, встановлю, покажу вам, як це все виглядає. Підключимо батарею до нього. Ще є в планах замовити е, таких три батареї, щоб був блок на чотири батареї, двадцятичотирьохвольтова система. Ну і зараз підключаємо і від нього попробуємо запустити або оцю циркулярку, або торцовочну пилу. Воно що те, що те два кіловати. Все, друзі, зараз підключаю і показую вам, як і що воно у нас вийде. Так, відразу покажу вам характеристики, які він має. Так, три і шість кіловата. Я думаю, буде видно. Зараз отак сфокусуємо. Так, три і шість кіловата. Прихід максимальний з панелей чотири тисячі ватт, тобто маємо чотири кіловата прихід. Далі вхідна, вхідний вольтаж у нас маємо п'ятсот вольт. Це то есть, то есть последовательно з'єднуємо панелі і, ну, не потрібно цих кабелів від панелей вести там непонятно яких квадратур. Просто взяли, ну, у мене обичні кабелі там для сонячних панелей шість квадратів, його з головою буде хватати. Тому, друзі, зараз це все робимо. Ну і максимальний вісімдесят ампер по входу. Отака, отакі характеристики. Все. Ну, важить він, звісно, не маленько. Два вентилятора, вхід з батарей. Це включається. Так, підключаємо і дивимося, що воно і до чого. І так, друзі, порозкидав трішки е, своїх таких останків від е, попередніх, там, те, що там крутив. Е, є отакі кабелі, які в мене були до панелей. Тут тридцять квадратів йде товщина кабелю. Так, і е, в комплекті з інвертором йдуть отакі два е, клемніка для того, щоб підключати сам, ну, е, вхід від батарей. Тому зараз от на даний час відрізаю, одну вже клему зробив тільки що. Тут уже була на цій стороні, також тут. Зараз зробимо Це витягуємо, ставимо клему, вона якраз по товщині. Все, закліпуємо і е, зараз будемо підключати батареї. І так, друзі, не став знімати, як підключав. Нема тут нічого, як то кажуть, такого непонятного, незрозумілого. Це вихід двісті двадцять з інвертора. Зробив розетку. І це вхід двісті двадцять. Для чого вхід? Тому що ну, він працює і можна заряджати ним акумулятор, потім відключається, робить від батареї або від сонця, тобто воно універсально. Все, не буду розповідати. Трішки е, пробігся по настройкам, е, понастроював пункт меню. Тут його е, тридцять вісім пунктів, все понастраював. Е, ну, на даний час е, показує батарея двадцять чотири і сім вольта, ну і йде зарядка від е, двісті двадцять, заряджає акумулятор. Це е, сто дев'яносто вісім вольт приходить, ну, із е, сіті на даний, на даний час. Байпас підключений, це в нас е, сеть. І зараз йде нагрузка від сіті, не від акумуляторів. Зараз я, е, як я роблю, зараз у нас підключений насос, як чуєте, робить шістсот сімдесят шість ватт. Зараз я відключаю, оце йде провод двісті двадцять, який включений в розетку. Зараз його відключаю і дивимося, що помінялось. Все, він переключився, іде двісті тридцять вольт від батареї. І у нас сімсот двадцять вісім ватт потребляє. Просіла двадцять чотири і три у нас. Зараз підключаємо ще нагрузку, це дриль. Підключай. Ось я переноску зробив. Підключай дриль. І побачимо, яка буде нагрузка, потягне воно чи не потягне. Відразу подивимося. Все, включай. один кіловат і шістдесят ватт. Відключай. Ну і зараз ще в добавочку е, підключимо і шліфмашинку, і одновременно буде робити у нас мотор станції, який шістсот ватт е, потребляє. Ну і підключаємо, він поступово підключає. Зараз я включаю це, потім він дрильку. І подивимося, що у нас буде, як воно працювати буде. Я включаю шліфмашинку. Зараз подивимося. дев'ятсот двадцять шість ватт. Включай дриль. один кіловат двісті сорок ватт.
Як бачимо, все працює, все дуже чудово. Батарея в нас не повністю заряджена. Завтра кинемо остальні панелі, підключимо це все і дозарядимо повністю батарею і попробуємо підключити оці два станки, циркуля... торцовочний і циркулярку. І так, друзі, завершив я зборку сонячної своєї системи і зараз вам трішки покажу, як це виглядає на самому ділі і що воно може взагалі, для чого це нам потрібно. І так, підключені сонячні панелі. Сонячне поле має чотириста вісімдесят вольт. Одна панель в мене вийшла лишня, тому що вже більш. Тут у нас плюс-мінус від ста двадцяти до чотириста п'ятдесят вольт. Коли я з'єднував ще одну панель, було чотириста вісімдесят вольт, тому я її від'єднав і е, зробив, щоб не було, е, ну, було, щоб в нормі, так як написано по цьому апарату. чотириста п'ятдесят вольт є, підключив. Е, це вхід підключення в розетку двісті двадцять, він теж працює. Ми його відключили, вивів розетку. Е, зараз вам покажу прихід з сонця. Бачимо, батарея заряджена, тому що це літієва. Е, одна, звісно, у нас на два і шість кіловата, але е, в планах є ще докупити три штуки. Так, що ми бачимо на даному, на даний час на екрані? двадцять п'ять вольт ми маємо на батареї, двісті тридцять по, по виходу з інвертора. Бачимо, батарея повністю заряджена і йде прихід із сонця, він вже йде на сам вихід інвертора. Він не йде на зарядку, тому що батарея заряджена. Приходить, зараз покажу вам, скільки вольт. А, так, зараз чотириста сорок вольт приходить з панелей. Так, вертаємося назад. Е, йдемо, покажу вам сонячні панелі. Провод має шість квадратів. Його достатньо, це для сонячних панелей. І так, перші п'ять штук по двісті шістдесят ват я на початку поставив. Це така, ну, будемо говорити так, временно воно все зроблене, тому що немає часу цим реально займатися. Потім зробимо добру підставку і воно буде все стояти не під таким кутом трішки. Так, і, і так, у нас виходить одна, друга, третя, четверта, п'ята панеля двісті шістдесят ват. І далі одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Так, в сумі ми получаємо п'ять панелей там стоїть і тут стоїть сім панелей. Тому получаємо дванадцять панелей. Підключив, все добре. Зараз позабираю інструмент. Отак воно все виглядає.
Під таким кутом. Ну і йдемо подивимося, на що воно здатне і що воно може на даний час, ну, як нам може допомогти. І так. І так. Е, ось розетка, як я вже говорив, е, іде кабель переноски. Так, виключу. Так, зараз покажу вам. Іде кабель переноски, підключив я його до циркулярки і підключив до компресора. Зараз ми спускаємо компресор, щоб він включився. А, виключаємо для початку, спускаємо. Так, спустили, включиться. Е, і так, йдемо далі. Бачимо, все як було, так і є. Е, що ми робимо? Це запускаємо сам компресор. Потім я включу циркуляр, циркулярну пилу і подивимося, як, що він буде робити. І так, запускаємо. Запустився. Бачимо, з панелей одновременно бере і з акумуляторів. Е, зараз включу е, скільки? один і чотири кіловата. Точно так же і тут показує. Тепер включаємо циркулярну пилу. Ага, виключився компресор. Зараз включимо ще раз. Компресор і е, циркулярка працює два і шість кіловата. Бачимо, все чудово. Виходимо в главне меню. Зараз двадцять чотири і один просіло на нуль дев'ять вольта. Зараз ми це все хай попрацює хвилину. Батарея як була повна, так і є, нічого не просідає. Відключив циркулярну пилу двадцять чотири і шість на батареї. Зараз відключиться компресор. Кіловат триста.
Так, почали густи вентилятори. двадцять чотири і вісім на нуль, один, ну, на, на нуль цілих дві десятих вольта е, витягло з батарей. Зараз іде зарядка відразу із сонячних панелей, бачимо, стрілочка пішла до батареї. двадцять чотири і дев'ять, зараз двадцять п'ять, все, батарея візьме те, що ми її забрали. І все, відключиться зарядка і буде знову ж таки стояти просто на простої, тому що повна батарея, у нас вона одна. Тому, друзі, отакі справи. Дуже-дуже класна вещь. Воно не дешево коштує, але для чого ми його купували? Для того, щоб коли немає електроенергії, нам є можливість підключитись і користуватись без яких там перебоїв. Зараз буде більше в січні сонячних днів, таких як сьогодні. Звісно, бажано найближчим часом ще додамо батарей, щоб коли пасмурна погода, немає прихіду доброго із сонця, щоб нам можна було запитуватись і якийсь час, період працювати від самих батарей. Тому, друзі, кому сподобалось відео, обов'язково ставимо лайк, підписуємося, хто ще не підписався. Буде ще дуже-дуже багато корисного відео. Все, всім пока, всім благословень.